Всім привіт! Сьогодні я показую, як видалити саме з цього пристрою, конкретно з цього пристрою аккаунт Google якийсь. Тобто не взагалі стерти його повністю, а просто з цього пристрою. Наприклад, ви хочете комусь подарувати чи продати, щоб лічні дані не були під угрозою. Заходимо в налаштування. Тут Google, керувати обліковим записом. От сюди от нажимаємо. Конкретніше на ось цю стрілочку. І от сюди. Далі перемотуємо вниз.